Це була кропітка робота приблизно на кілометр, кілометр двісті лісосмуги, яка була просто випалена, як, не знаю, <laughs> я таке тільки в кіно бачив, де, ну, де одні пеньки такі залишались. На оцей проміжок було нарито десь дванадцять чи п'ятнадцять позицій противника, і до цих позицій ще додавалися такі нори кулеметника. Посадка була всіяна тілами або частинами тіл противника, і це все було ще засіяно мінуванням. Але, тим не менш, ми доробили цю роботу. І я вам хочу сказати, по діпстейту місяць чи півтора ці позиції були виділені червоним, хоча я знаю, що вони вже навіть не в сіряку, що там вже стояла наша піхота. Це все було зроблено завдяки нашому підрозділу, побратимам з Азову, ну і, звичайно, лівий правий фланг – це суміжні сили, які нас підтримали вогневими засобами.